Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу трошки вам розповісти про свою монстеру Манкі. Цю монстеру я придбала у вересні місяці, зараз початок березня. В жовтні місяці я її пересаджувала, є у мене відео, скину обов'язково під низом посилання. Я показувала, яка там коренева, який це був кущик, такий гарно набитий, тобто тут чимало паростків. І ось я сьогодні додавала собі таку опору і витягла її, вже там вона в мене стоїть, ну, красуня. Я не знаю, яка рослина ще росте з такою швидкістю, як ця монстерка. За весь час в мене там пожовк всередині один листочок, мабуть, я її трошки все ж таки засушила, тому що вона любить дуже багато пити, висихає дуже швидко, ну, швидше, ніж бігонії. До речі, в ґрунт я садила такі, як бігонієвий. Це верховий торф, трошки додавала там перліт, моху на той час у мене не було, щоб додати, хоч я люблю додати і мох. І ось покажу вам ще кореневу. Тобто за 6 місяців вона повністю майже заплела горщик. Ось покажу з цієї сторони, дивіться, скільки коренів. Поставила, ну, поки пересаджувати, звичайно, не буде, це досить такий великий горщик. Ну, навіть не знаю, до чого ми з нею доростемося, але я поки від неї у захваті. Все думала, з чого їй зробити опори. В нас я не знайшла в супермаркетах якихось таких опор, щоб ну, наповнювати їх мохом. Виписала на сайті тему з Китаю, я бачу, всі рекламують. І ось я таких 4 штучки. Не так просто їх там скласти, як там все намальовано і гарно. Приходилось її зматувати скотчем. І ось я вже там в лютому місяці було досить тепло, я нарвала трошки моху, подсушила звичайного лісового моху, тому що ну, цього моху покупного дуже багато, сфагнуму дуже багато потрібно, то я запхала звичайним мохом і поприкріплювала ось такі пагони. Це сьогодні трошки їх докріплювала. А цей пагон, дивіться, аж куди-куди виріс, ну, мабуть, уже до метра буде. Це також сьогодні Дочепила, ну, другу, треба ж їх якось було з'єднати, ці опори. Ну, свої там заморочки, не все так просто і красиво, але все-таки хоч щось. Тут також росте ось другий пагінець. Ось верхівочка. Ага, я його ще. Тобто я придбала цю монстеру Манки, ну, навіть, можливо, і прорекламую. Ну, я знаю, вона продає в TikTok, Ален, вона взагалі займається, в неї дуже великі теплиці в Львівській області і дуже гарні рослини. Це не голландські рослини, це вирощені з насіння. А вони навіть продавали там і насіння, я бачила цієї монстери, тобто їх тут декілька штук, ну не знаю, навіть більше 5, 5-6, я дивлюсь, росте пагонь. Так ось ця продавець Аліна під псевдонімом Ален, у неї є, ще скажу, дуже багато фіалок. Вона селекціонер, її фіалки також завжди є на всіх виставках. І вони дуже користуються, ну, таким попитом. До того ж, вона також продає фіалки і досить за такою привабливою ціною, якщо я так вам, <laughs> ну, вже прорекламую. А також у неї дуже багато рослин, які вирощені у неї у теплицях. І тому я думаю, що ці рослини менше хворіють, все ж таки вони ростуть в нашому кліматі і їм легше адаптуватись. Поки я її не обрізала, не черенкувала, ну, дуже мені хочеться виростити красивенний кущ, не знаю, де який, дивіться, ось тут ще один пагон, цей сюди три вже тут. Тут два, ну, 2, 2, 2, 3, ну, 5 чи 6, в общем, пагонів, які ростуть. Тобто кущик набитий, шикарний. Дивіться, як він виглядає, покажу трошки здаля. Вже думаю, де його так поставити, щоб він ріс і можна було ось так красиво любуватися. Ну, ось така монстера Манки. Щодо догляду, ну, іноді я оприскую, все ж таки вологість, ну, невелика зараз тут в приміщенні. Поки вона в мене не пускає сюди корінчики, тому що цей мох сухий. Получається, він сухий, ну, якось ще я не пристосувалась, щоб його зволожувати. Я намагалась там трошки пшикати, але він від цього не зволожується, він більше для краси і для опори. Звичайно, якби ще корінчики туди ну, проросли, то це було б дуже краще, але поки цього я не досягла.
Ну, бачила, якісь такі штучки ставлять всередину, щоб наливати водичку. Там, ну, я якось пробувала, вона сюди стікає, ну, в общем, все заливає. Не знаю, поки в мене не виходить змочувати той мох. Ну, але вона досить так гарно виглядає. Головне не пересушувати. Звичайно, я стараюсь, щоб ж там і така досить вологої грязі не було ніякої. Просто поливаю, частіше поливаю, частіше низ бегонії. Ще раз повторюсь, тому що п'є водичку супер. Ну, ось повихвалялась вам своєю монстеркою, монстеркою Манкі. Ну, просто не могла її не повихвалятися. Це поки, як для мене, сама швидко ростуча рослина і сама безпроблемна. Ніколи не було у мене монстер. Ну, ця одна з перших, там ще є одна така з дрібненьким листям, ну, то зовсім не та, а ця ось, ну, з таким листям, з дирочками. Дуже красиво, дуже оригінально виглядає. Взагалі вона, ну, як на зараз, то головне потрібно їй знайти місце. Тому що за літо, я думаю, що вона у мене за зиму виросла майже до метра пагони, а за літо, ну, не знаю, буду далі вихвалятися. Дякую, що завітали до мене на канал, що ставите вподобайки. Будь ласка, пишіть хоча б маленькі коментарі, щоб YouTube більш міг рекомендувати український ютуб про рослини. Ну, не дуже популярністю така тематика користується, все ж таки не так багато. І в мене відео такі більш любительські, аматорські, простіші. Я ділюсь своїм досвідом, я ділюсь своєю красою, те, що мені вдалося виростити. До нових зустрічей, мирного неба!